Сьогодні у нас проходить майстер-клас з дітьми-школярами. Це на основі нашої практики. Всі ідеї у нас досить різні. Дві ідеї з розписом дерева. Один на плоских досках, а один на зрубах дерева. Щойно в нас були зовсім дитячий садочок. Вони вже пішли, і зараз школярі треті, четверті класи. Також у нас є квіти з паперу і розпис картону. Нам дали вибір. Ми могли представляти просто художників, а могли з дітьми гра- ну, проводити майстер-клас. Ми вибрали дітей, нам це легше. Ми вже були з дітьми в центрі художньої творчості. Підхід дуже легко знаходиться. Головне добре до них ставитися, вони будуть також. Це цікаво, це незвичне щось, нове таке. Я любила завжди малювати, і це мені якось виходило.
Отримати гарний настрій, навчитися малювати гарно, навчитися ще щось нове робити.
Цього року п'ять студентів вирішили проходити практику в виставковій залі. І я з ними, ми обговорювали, чи лекцію вони готують, бо в мене були, особисто в мене були два варіанти. Вони готують лекцію про когось із українських художників, і ми запрошуємо якийсь клас зі школи, і вони розказують, от, або вони проводять майстер-класи. І вони всі дружно проголосували за майстер-клас. Тобто я тут на них намагалася якраз не давити. Я намагалася їм допомогти зробити якнайкраще їхні, втілити в життя їхній задум. Тому що треба було спочатку зробити якийсь зразок, на щоб діти орієнтувалися. І так вийшло, що там дівчата захотіли на дереві малювати, хлопці теж своє бачення було, а діти, ми бачимо, черговий раз ми переконалися, що ми дітей не знаємо зовсім, бо діти вибрали робити ті речі, на які якраз я вважала, що буде менший попит.